Вітаю! Мене звати Ілля. А це інноваційний підхід до тренувань з F P V-дронами від компанії U-FORCE. Щоб навчитися нищити ворога з повітря, більше не треба розбивати дрони або залипати в комп'ютерні ігри. Тепер бойові вильоти можна відпрацьовувати безліч разів на одному дроні завдяки нашому тренажеру на базі системи M.I.L.E.S. Конструкція та принцип повністю зрозумілі. Ось F P V-дрон, ось навісний блок з сенсорами, кріпиться стяжками і тренажер готовий до бойового вильоту. Зараз наочно продемонструємо систему в дії. Наш дрон уже в повітрі, а інструктор тренування бачить його переміщення в режимі реального часу на планшеті. Оператор дрона шукає ціль для ураження, знаходить її і приступає до знищення. Щодо самої мішені, коли дрон наближається на обрану дистанцію, спрацьовують датчики на самому дроні, на мішені, і також відображається статистика у планшеті інструктора. Після чого оператор може заходити на повторну атаку. Даний вид тренувань дозволяє виконувати безліч вильотів на одному F P V-дроні без ризику для техніки. У налаштуваннях навісного блоку для F P V можна обирати рівень складності. Увесь комплекс розміщується в одному кейсі. Автономна робота до дев'яти годин. Цього більш ніж достатньо для ефективного тренування. Ідеально підходить для шкіл пілотів F P V та військових частин. За потреби доставимо комплекс у будь-який регіон України та продемонструємо його роботу саме для вас.